Всім привіт! Зараз буду фотографувати на фотостоки. Буде у мене фуд-зйомка. Спочатку буду знімати інгредієнти, потім буду знімати готов-, готове блюдо, як на білому фоні, так і на іншій стороні фону. Зараз покажу на ось такому. Так, і що хочу вам підказати. Дивіться, якщо ви маєте вікно, маєте таке місце зйомки, де є вікно, то вікно можна використовувати як світловідбивач. Тобто от зараз я поставила основне світло, це спалах у мене буде з лівої сторони, а вікно якби буде підсвічувати об'єкт з правої сторони. Або можна його використовувати як основне світло. Для цього спалах ставиться на малу мощність, так, щоб просто підсвічувати об'єкт. І вікно можна використовувати як основне світло. Можна навіть, якщо у вас поки немає спалаху, ви можете використовувати взагалі як вікно, як основне і як єдине світло. Такі кадри також продаються на стоках, і такі кадри також можна робити. Дивіться, що вийшло у мене. От плюс всіх домашніх фудзйомок в тому, що можна підхомячувати. Ммм, смачно.